Висновки Венеціанської комісії. Нарешті вони є. Нарешті ми їх дочекалися. Мова йде про ті висновки, які повинні підтвердити або заперечити право на альтернативну службу під час дії правового режиму воєнного стану для осіб, які не можуть використовувати і застосовувати зброю з релігійних міркувань та міркувань совісті. Висновки вважаю позитивними, але без свого але. На цьому місці я прошу вас провірити вашу підписку. Дуже несправедливо, що надзвичайно мала кількість людей, яка переглядає відеоролики, підписується на канал. Я прошу вас підписатися, допоможіть мені розвивати і поширювати важливу інформацію, яка має суспільне значення, котра важлива для багатьох людей. Тому ще раз прошу, перепровірте вашу підписку, прямо зараз підпишіться. Підпишіться також на телеграм-канал, який є в описі до відео. Через телеграм-канал, який є в описі, можна безпосередньо зв'язатися також і зі мною для отримання консультацій. Тому так, станом на сьогодні нарешті опубліковано висновки Венеціанської комісії щодо права на проходження альтернативної невійськової служби під час дії правового режиму воєнного стану. Висновки комісії позитивні, але не без своїх але. Так, зараз я хочу з вами зачитати деякі позиції цих висновків, зокрема, пункт 66 висновку. Ну, також потрібно розуміти, що це є неофіційний переклад через мобільні додатки, пристрої, технології з англійської на українську мову. Тому я буду читати і коментувати те, що тут записано. Пункт 66 висновку Венеціанської комісії. Система альтернативної служби повинна бути достатньою мірою відокремлена від військової системи. Тому, що стосується повноважень, контролю, правил зовнішнього вигляду, тривалості програми у порівнянні з військовою службою. Ну, тут мається на увазі, що якщо людина направляється на альтернативну службу, то така альтернативна служба не повинна бути відокремленим підрозділом військового формування або військової служби, і специфіка такої роботи повинна бути цивільною, а не військовою. Логічно, зрозуміло, альтернативна невійськова служба поза військовою службою, все гаразд, якби повністю підтримуємо. Але вже кінець цього абзацу пункту 66 висновків Венеціанської комісії вже говориться про інше. Зокрема, Венеціанська комісія пише: тим не менш, на додаток до цивільної служби, держава може також передбачити неозброєну військову службу, призначаючи на неї лише тих осіб, які відмовляються від військової служби саме з міркувань совісті.
Тобто верхня частина абзацу говорить, що альтернативна служба, яка не має абсолютно ніякого відношення до військової служби, а вже нижня частина абзацу говорить, що держава може також передбачати і проходження військової служби в рамках загальної мобілізації для осіб, які не можуть використовувати зброю, але на мирній посаді, котра не передбачає використання і застосування зброї. Якщо говорячи про це, то я думаю, що багато хто із моїх глядачів знає мою позицію, що я намагаюся для тих клієнтів, які не можуть використовувати і застосовувати зброю саме з мотивів релігійних переконань. І якщо таких чоловіків було призвано на військову службу, вони знаходяться у військовій частині, їм надано статус військовослужбовця, то я клопочу, готую документи, матеріали для таких військовослужбовців, хто не може використовувати зброю і кого не було повернуто назад до ТЦК, різного роду звернення, клопотання про призначення саме мирної військово-облікової посади, котра не передбачає використання і застосування зброї. Це здебільшого відбувається призначення на посаду повар, діловод, технік, ремонтник, водій або будь-яка із цих посад. Здебільшого, найчастіше це є повар і діловод. І знову ж таки ми просимо призначити на тилову військову частину. І ми бачимо, що Венеціанська комісія також цю можливість розвиває, закріплює у своїх висновках і говорить, що держава може під час дії правового режиму воєнного стану, загальної мобілізації, як тут написано, на додаток до цивільної служби держава може також передбачити неозброєну військову службу. Як бачимо, позиція така, що ні вашим, ні нашим. Вони підтверджують право на альтернативну службу, але також дають можливість проходження військової служби без зброї. Але рухаємося далі. Що також ще говорить Венеціанська комісія. Так, зокрема, це пункт 72, це вже в розділі висновки, самий підсумок усього вищесказаного, всього висновку, який розміщений на 18 аркушах. Так, пункт 72, висновки, кінцевий висновок Венеціанської комісії. Венеціанська комісія вважає, що сама природа відмови від військової служби з міркувань совісті передбачає, що вона не може бути повністю виключена під час війни.
Тобто альтернативна невійськова служба, а саме відмова від військової служби, не може бути повністю виключена під час війни. Йде воєнний стан, є загальна агресія, усі чоловіки повинні бути залучені до оборони. Тому Венеціанська комісія підтверджує, що повна відмова від військової служби, від, можливо, суспільно корисних робіт, альтернативної служби, вона не може бути виключена під час дії правового режиму воєнного стану. Зачитаю ще раз. Венеціанська комісія вважає, що сама природа відмови від військової служби з міркувань совісті передбачає, і тут ще раз увага, що вона не може бути повністю виключена під час війни. Хоча держави мають обмежену свободу розсуду, особливо у випадку загальної мобілізації. Однак Венеціанська комісія, а тут саме найважливіше, підсумок всього 18-сторінкового висновку. Найважливіше для усіх нас, найважливіша позиція, яка підкреслює усе вище сказане. І я вважаю висновок досить розумний, прагматичний, виважений і досить правильний. Однак Венеціанська комісія вважає, що за жодних обставин особа, яка відмовляється від військової служби з міркувань совісті, не може бути зобов'язана носити або використовувати зброю, навіть для захисту країни. Ще раз. Венеціанська комісія вважає, що за жодних обставин особа, яка відмовляється від військової служби з міркувань совісті, не може бути зобов'язана носити або використовувати зброю навіть для захисту країни. Про що це говорить? Що Венеціанська комісія дає можливість для маневру для України сьогодні. Або це мобілізація і призначення військово-облікових посад, які не передбачають використання зброї. Це саме те, чого я добиваюся для наших братів, якщо їх було призвано, щоб їм не було пред'явлено кримінальне обвинувачення за непокору, невиконання наказу, і щоб вони не сідали на багато років до в'язниці. Тобто це маневрувати дає можливість Венеціанська комісія. Або військова служба без зброї, або підсумку, на що, якщо проаналізувати кожен пункт висновку, все ж таки Венеціанська комісія схиляється про можливість запровадження і необхідності механізму запровадження саме альтернативної невійськової служби на цивільних посадах, на невійськовій спеціальності, проходження цивільних робіт в рамках альтернативної невійськової служби. Тому висновки Венеціанської комісії є досить добрими.
прагматичними. Не звичайно, що вони дали можливість для маневрів, для прийняття рішень урядом України, зокрема щодо реалізації права на свободу віросповідання під час дії правового режиму воєнного стану і можливості виконання конституційного обов'язку, допустивши можливість виконання конституційного обов'язку в рамках проходження військової служби без зброї, але в цілому висновок схиляється до того, що повинно бути реалізовано саме положення і можливості саме альтернативної невійськової служби. Тому чекаємо рішення Конституційного суду України. Я би також хотів би проговорити цю можливість і вважаю, що потрібно буде тим чоловікам, які вже були засуджені до позбавлення волі, хто сьогодні відбуває покарання в місцях позбавлення волі, як тільки буде висновок Конституційного суду, подати відповідні звернення до суду про перегляд рішень суду в порядку виключного провадження після того, як Конституційний суд прийме своє рішення. Варто пробувати переглядати ті вироки, кого було засуджено за ухилення від мобілізації, за відмову від мобілізації саме з мотивів релігійних переконань, або засуджено за непокору, якщо чоловіки відмовилися від використання зброї. Потрібно шукати інструментарії і можливості для зміни свого статусу і перегляду таких судових вироків. Звичайно, що рішення Конституційного суду ще попереду, але я думаю, що воно буде все ж таки підтверджувати, забезпечить право на альтернативну невійськову службу, ну або, можливо, знову ж таки, виходячи з принципу ні вашим, ні нашим, можливо, Конституційний суд допустить мобілізацію таких чоловіків, але на посади, котрі не передбачають використання зброї. Яка ваша думка? Я прошу, щоб ви також написали мені в коментарях, що ви думаєте, чи можна йти на військову службу, на посаду, яка не передбачає використання зброї, чи все ж таки це може стосуватися виключно альтернативної невійськової служби, як цивільної служби, поза будь-якими військовими підрозділами або формуваннями. Напишіть мені про це у коментарі, мені дуже цікаво почути вашу позицію, бо я неодноразово читав коментарі, що якщо альтернативна служба, неможливість використання зброї з мотивів релігійних переконань, то це може бути виключно поза військовою службою, як цивільна альтернативна служба. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Підписуйтеся на канал, підписуйтеся на телеграм-канал. Ці матеріали потрібно вміти правильно використовувати в процесі свого захисту. На жаль, Я, аналізуючи різні судові вироки, я бачу, що дуже мало в процесі захисту надається важливе стратегічне позиції чи уповноваженого з прав людини, чи уповноваженого ООН з прав людини. Я бачу, що цим документам не дається оцінка, а це обов'язково потрібно долучати і посилатися на ці документи, в тому числі сьогодні на висновок Венеціанської комісії. Ми ще чекаємо офіційного перекладу на українську мову, але вже на нього можна посилатися в процесі захисту, якщо йде досудове розслідування або судовий розгляд. Тому, якщо потрібна консультація, допомога із розробкою стратегії захисту, ви можете звертатися, знову ж таки, зв'язок зі мною є в описі до відео на телеграм-каналі, там можна безпосередньо зв'язатися зі мною напряму. Надіємося, що все буде добре. Ми віримо, що є на небі живий Бог, в його руках небо, земля. А також ми віримо, що історія, вона під Божим контролем і формується живим Богом. З вами був адвокат Дмитро Фіцик. Побачимось.